Невеличка екскурсія по нашому гаражному виробництву ось таким розкошним фасадом в прибалтійському стилі. Це витяжку освіжають.
Хорошо.
Приміщення опалюється, тому взимку проблем з роботою не буде. Це слісарний цех для зварювальних робіт. Потужний компресор для фарбування. Ну і самі модулі будуть збиратись ось тут. Ми трохи приберемо простір і потім прямо через браму виїжджати на вулицю.